Всім привіт! Ви на каналі Рибалка з Юрієм Чорним. І сьогоднішнє відео буде на тему китайської снасті. А саме, пружина кормушка з сіткою. Я багато подивився вже на ютубі відео від інших риболовів на інших каналах на тему даної снасті. Багато рибаків хвалять дану снасть, показують, що ловлять плітку, окуня, щуку, там, карася, судака. Попадається різна риба і немало. Інші рибаки показують снасть, показують результати нульові, взагалі, що дана снасть не варта уваги. Вирішив випробувати дану снасть, замовив собі. Сьогодні ось хочу з вами поділитися цією снастю, показати вам її, сам побачу, так сказати, її зблизька, дану снасть. І вже в наступному відео я спробую щось піймати цією снастю на водоймі. Будемо розпаковувати. І так, друзі, ось посилочка. Ось в такому пакетику присилають. Тут дві снасті, щоб ви розуміли. Тут, я не знаю, сантиметрів. А ось вказані розміри. 10 на 15. Це тут дві снасті. Будемо розпаковувати. Побачимо, що це за чудо китайської науки. Крепкий пакетик. Не так легко. Ага. Так, ось дві снасті. В цьому пакетику ще два. Так, і ці дві снасті, так як я вже казав, в двох розмірах. Ось. Шестерка і сімерка. Це я так, наскільки я розумію, я в сітках не дуже <laughs> розбираюсь. Це, мабуть, шестерка, це, мабуть, вічка 3 на 3, а сімерка це, мабуть, вічка 3,5 на 3,5. Так, розпаковуємо спочатку шестерочку. Побачите, що це за снасть. До речі, дуже багато інформації якби перешукав на просторах інтернету стосовно цієї снасті. Чи це браконьєрська снасть? Знаєте, так і в принципі даних, ну, ніяких нормальних не знайшов, лише згадки за розмір екранів, сіток, що являється браконьєрською снастю, а що ні. Побачимо, начебто дана снасть має довжину в районі 60 см. Тобто вона, ну, ніяк не підпадає під браконьєрську. Браконьєрські снасті мають Як вказуються дані в інтернеті, метр на метр чи метр квадратний, щось в цьому роді. Так, ось довжина, ну тут метра явно немає сітки, тут близько 60 см. Міряти я не буду. Ось так вона виглядає. Сітка і пружина. Так. До речі, багато хто показує, що на дану снасть потрібно монтувати сюди ось поплавок, сюди забивається каша, прикормка, щоб пилило. Ну і якби ось так воно стоя, виходить, під водою. Риба підпливає на кашу, на муть і заплутується. Не знаю. Багато хто на течії от, додає сюди ще там грузок невеличкий, там 50-60 грам і ну, з кашею закидає. Все. Так попадається риба. Так, подивитись, що це за... Ага, вона двойна ця сітка. Якось вона... Не зовсім розумію, як нею ловити. На березі ще буду <laughs> проводити випробування. Пробувати різні варіанти. Для, скажімо так, для чистоти експеримента, але це вже в слідуючому відео, я буду закидати одну з цих снастів з поплавком, а іншу з невеличким грузом просто на дно. Ось ця сітка, не знаю, видно, не видно, ось розтягнув. Ось так, вона має дві стінки. Ось всередині вона розкладається. Не знаю, <laughs> правда, чи має дана снасть, чи може дана снасть ловити рибу, але будемо випробувати. Випробовувати, точніше. Ось така китайська чудо-снасть. Ну, в принципі. Почекаємо більш теплих днів, вийдемо на водойму, знімемо другу частину. Будемо пробувати спіймати якусь рибу даними снастями. Ось така китайська чудо-снасть. В принципі, будемо випробовувати, але це вже в іншому відео. Дякую всім за перегляди, ставте лайки, дізлайки. До нових зустрічей на каналі. Всім пока!